Здравствуйте! Вы смотрите марафон, который проходит на Media Inform. В студии Наталья Хохлова-Покровская. С праздником всех, кстати, <laughs> забыла сказать сегодня, я в первый раз в эфире. Украинцы сами создали свою независимость. И речь, конечно, идет не только о государственном празднике. Мы научили воспринимать себя не как некую территорию, не как некое население где-то там недалеко от Москвы. Сегодня это уже особый статус. И найти даже иностранца сегодня невозможно, который не знает, что такое Украина, а уж как выглядит наш флаг, знают, по-моему, во всем мире. Но э, есть еще один аспект. Аспект, который дает гражданское ощущение собственной идентичности. Это язык. Посему будем говорить о языке. Наш телефон семьсот тридцать семь семьдесят три десять. В студии медиаэксперт Светлана Бондарь, преподаватель кафедры журналистики Одесского национального университета имени Мечникова. Дякую, що прийшли до нас. Светлана, вот двадцать пять лет независимости, и язык очень менялся, потому что любые катаклизмы, любые революции, любые события привносят в язык очень много нового. Вот как менялся за вот этот период? Кстати, телезрителям семьсот тридцать семь семьдесят три десять, вот с каким словом и какой период у вас ассоциируется, задавайте вопросы, можете звонить нам в прямой эфир.
Ну, дійсно, лексичний склад мови, він найрухливіший і він найчутливіший до змін. Тобто він дуже швидко реагує на ці зміни, і зміни у мові відбуваються саме завдяки зміні лексичного складу. А зміни почалися ще до отримання Україною, здобуття Україною незалежності. Тобто в вісімдесят п'ятому році почалися уже такі слова, з'явилися у мові, які давали надію багатьом людям на краще життя.
Предвестники такие.
На ну, на такі слова, як перебудова, там, реформа і так далі.
Угу.
Але, на превеликий жаль, вже до дев'яносто першого року вони нівелювалися. Тобто вони настільки часто лунали із, з кожної праски, як то кажуть. Да?
Угу.
Тобто в ЗМІ вони були постійно, на них намагалися переключити увагу, що люди вже зневірилися. І ось дев'яносто перший рік. Зрозуміло, що слово «незалежність» абсолютно змінило свій статус. Із периферії воно ввійшло до ядра лексичного.
Суверенітет.
Угу.
Цікавим було те, що навіть займенник з'явився, набув нового статусу займенник «наш». Тобто українці почали ідентифікувати якісь речі як свої. Тобто в Радянському Союзі це було нічиє або усіх, а тут наше.
Да. Угу.
Дуже активізувався прикметник «новий», наприклад. Тобто оце у повітрі е, нове щось було, е, віяло і
Да, завеяло, да, завеяло, да. А главное, главное уже, так сказать, действительно вот то, что идентичность какая-то, да, вот это мое украинское, да, то есть мое, мое, наше украинское. Уже не, не вообще все.
так, наше, і те старе десь залишилося уже за порогом, а мене чекає щось нове.
Угу.
І з цим новим були пов'язані, знову ж таки, великі сподівання. Також у мову е, увійшли дуже багато е, слів англійською мовою, тобто на позначення тих реалій, які у нас з'явилися, а назв не було.
А термина нет еще.
А назв не було. До сих пір залишився, наприклад, у нас губернатор, яке дістали з тих часів до, до революційних.
О, как интересно, да.
Ну, у нас же ж губернії немає. А губернатор до сих пір у ЗМІ у нас є.
Угу. Е.
Тобто це якраз він з'явився в дев'яностих роках, коли вже захотіли назвати якось цю людину цією посадою. Тобто парламент, спікер. Тобто це всі слова, які почали з'являтися в дев'яностих.
Угу.
Дуже багато слів прийшло з економічної, економічна лексика, тому що була п'ятирічка, було планове господарство, і на зміну йому прийшов ринок. Ринок – це те слово, яке змінило частотність у кілька надцять разів. Те, що можна було називати цим словом, і те, що не можна було називати, і дуже багато слів похідних з'явилося від цього слова. Намагалися українці знаходити абсолютні альтернативи тому, що було. Ось. Ну, наприклад, корупція з'явилося слово. Тобто це те, що хотілося, да, це те, що хотілося, воно було, але навіть слово, так, корупція існувало слово в Радянському,
Угу. Обозначить каким-то, да, обозначить каким-то.
в Радянському Союзі на позначення буржуазної дійсності десь у них там були, була корупція. У нас же ж не було в Радянському Союзі корупції, а в Україні вона з'являється.
<laughs> Не было.
Ось, так, слово, яке зараз знову активізувалося, це слово реформи. Реформи. Потім слово, яке в вісімдесят п'ятому гласність, і воно теж існувало десь до дев'яносто восьмого року, досить активно вживалося. Ну, ось такі слова. Ну, також з'явився рекет, також з'явилася мафія, також з'явився слово, з'явилося слово кілер в активному ужитку.
Рэкет.
Тобто те, що відбувалося, те в мові і відбивається.
такий приймач.
Угу, угу.
Приймач. Те, що є там, є і у мові. Причому, от, якщо ми говоримо про такі слова лейтмотивні, да, тобто ключові слова якоїсь певної доби, то вони створюються по-різному. Вони можуть народитися в народі і потім увійти у інші сфери вжитку, а можуть навпаки, може хтось вдало це якось назвати, тобто, а є штучні взагалі.
Прийти.
Про штучні.
Да, есть через пропаганду.
А є через пропаганду, тому що ключові слова поточного моменту, вони дійсно дуже часто і активно використовуються в пропаганді. Потім трошки пішли зміни вже, я думаю, що е, Україна розвивалася, з'являлися нові реалії, знову ж таки, економічно. В основному з'являлися нові економічні е, терміни.
Термины.
Більше того, українці, знаєте, що собі дозволили? Погратися з прізвищами високопосадовців. Тобто Кравчук і Кучма – це ті прізвища, від яких почали утворюватись цілі гнізда.
Точно, точно.
Е, Кравчучку всі знають, мабуть, так?
Да, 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 да.
Ой, кучмізм, да?
Да.
Е, Кучма і Пуч, там був Кучпуч, якось Кучпуч, там дуже багато, тобто
Куч-пуч, да, что-то точно. Вот видите, я, я даже уже это забыла. Да, вот вы сейчас напомнили. Точно, точно, да.
раніше собі такого не дозволяли. Більше того, це підхопили медіа, тобто це народна творчість. Наші ж журналісти, вони ж були в рамках певних.
Да.
І е, дев'яності роки, такий вітер свободи, вони стали вільнішими, матеріали стали більш авторськими.
Да, авторская.
І це досягається стилістикою, це досягається саме такими лексемами із яскраво вираженою конотацією.
А вот э, оранжевая революция, что нам принесла?
Так, найбільші змін зазнала мова, і е, саме під час дві тисячі четвертого року, це листопад-грудень, зрозуміло, що е, Майдан. Майдан і всі похідні від Майдану, і причому, якщо ми говоримо про цю лексему, то вона активізувалася знову ж таки у тринадцятому році, і те, що не додумали в дві тисячі четвертому, уже там, тобто словотвірне гніздо збільшилося в енну кількість разів.
В четвертом.
Найактивнішим словом це було, звичайно, помаранчевий, оранжевий. І дивіться, як цікаво, кольори взагалі ж не, ну, майже не мають антонімічних пар, там, крім білий і чорний, так?
Угу.
А тут ми отримали антоніми помаранчевий і синій.
Угу.
Тобто абсолютно змінилося ставлення, більше того, конотація з часом також змінилася, тому що відбулося велике розчарування.
Угу.
Да? Ті, хто конотували це слово позитивно, потім внаслідок розчарування ставили це слово разом із синіми на, на один рядок.
Угу.
Потім з'явилося дуже гарне і цікаве слово, яке теж дало дуже великий ем,
Толчок.
То, да, для появи нових слів це тітушка. Пам'ятаєте прізвище цього хлопця, як...
Титушка, да. Да. Мало того, мало зрителей, многие, наверное, даже не знают, что это, это прізвище действительно человека. Это не... Сейчас уже живет это как бы, ну, титушки, да, да.
І там дуже багато похідних було, і воно пішло світом. Тобто деякі країни його підхопили. І до сих пір, тобто у нас вже з ужитку воно потрішечки вийшло, тому що з'явилися нові, знову ж таки, реалії.
Да, затихает, да. <laughs>
Ось, а у світі до сих пір західні ЗМІ використовують це слово, вони пишуть тітушки англійською мовою, ну, латиницею пишуть.
Подарили миру. <laughs>
Подарували миру нове слово. Навіть в Вікіпедії ви знаєте, що воно вже увійшло. Ну, от.
Да, в Википедию вошло, да, да.
Ось. Потім було таке, знаєте, ще був період, коли найактуальнішим було слово «криза». Причому я проводила дослідження в певних ситуаціях його вживали невиправдано абсолютно. Тобто комусь було вигідно і нагнітати ситуацію. Тобто почали називати цим словом все абсолютно. Все там, де є тільки якісь проблеми, все це у нас було криза.
Криза.
Потім була інша ситуація, коли почали говорити, згадувати китайську мову, хоча трактують китайську мову не, не зовсім фахівці, які кажуть, що вона там складається з двох ієрогліфів, що це, що там можливість.
Угу. Да. Взлет и падение, кризис, да.
От друге – це можливість, і дуже багато хто почав будувати свої тренінги на цьому, що треба використати цю можливість.
Да.
І ось лінгвісти в Америці, в Сполучених Штатах Америки забили тривогу, тому що дійшло це вже до абсурду, і більшість раділи, раділи цьому слову. Тобто це дуже цікаво, коли конотацію змінюють саме журналісти, да, засоби масової інформації.
Журналисты, да.
А ось те, що ми маємо уже з тринадцятого року, то, мабуть, слід говорити про штучність певну, про технології, про те, що були певні люди, які були зацікавлені в тому, щоб певні лексеми з тридцятих, сорокових років, ті, які вже свого часу спрацювали у пропаганді, витягнути їх і знову запустити їх у обіг.
Да. Угу, угу.
І, на превеликий жаль, вони спрацювали. Зараз змушена констатувати, що серед ключових слів поточного моменту дуже багато слів ворожнечі. І це насправді треба відзначати і розуміти, що слово – це зброя. Слово – це зброя. Тобто дуже багато ем, українців не розуміють до кінця, що словом можна також вбити, і що слово може призвести до таких колосальних наслідків.
Але щоб вийти на позитив, слово – це і те, що примирює. І тому на це ми повинні налаштовуватися.
Ну, у нас есть, наверное, мы говорили с вами, и у одесситов, и украинцев в целом, есть такое умение а, из любого слова, которое несет опасность, как бы смягчить его немножко, да? То есть мы начинаем придавать этому немного усмешку, мягкий юмор, и оно перестает быть резким, опасным, раздражающим. Мы говорим там укропчики, да?
Угу.
Укропчики. Это уже, уже иначе звучит, даже укроп звучит не так. Укропчики. Потом э, мы там зеленые человечки. Мы же не говорили, мы, мы придумали им там зеленые человечки, аннексия Крыма.
Так гімн згадайте, згинуть хто?
Угу. Да.
Воріженьки.
Вориженьки.
Як українець м'яко називає своїх ворогів. І він їх не хоче вбивати. Вони згинуть, як роса на сонці, самі собою, просто ось візьмуть і пропадуть.
<laughs> Растворяться.
Так.
Вот у меня какой вопрос. Есть такой языковед, который занимает, он, правда, живет не в Украине, он живет в Канаде, языковед Юрий Шевчук. Он сказал, что он замечает, что в Украине есть отсутствие сленга. А сленг, он считает, это то, что делает каждый язык желанным, модным и так далее. И считает, что украинский продукт на телевидении очень провинциальный и, в общем, грешит бездарностью. Вот такое вот у него отношение к тому, что делают СМИ на телевидении, и отсутствие сленга, и это его очень тревожит.
Ну, розпочну, мабуть, зі сленгу. А, сленг з'являється з тієї мови, яка панує у світових медіа. Зараз відбувається вестернізація всього світу, так? Тому зрозуміло, що англійська мова панує. І сленгові слова в основному це слова з англійської мови. Це слова, які зрозумілі, в принципі, будуть кожному підлітку. Сленговими словами користуються в основному підлітки. Вони бавляться, це така їхня мова спілкування, це так, щоб батьки не зрозуміли, це такий, ну, протест якийсь своєрідний.
Да.
Але уявити, що доросла людина розмовляє сленговою мовою, ну, це свідчить швидше за все про якусь недолугість. Сленг у підлітковому віці – це абсолютно нормально, і в українському сегменті також є сленг, і він в основному побутує у соцмережах. Соцмережі, ну і все ж таки деякі ЗМІ, особливо ті медіа, які направлені на підліткову аудиторію, вони підхопили, і були в нас дослідження наших студентів про сленг у журналах глянцевих. Вони знайшли досить багато цих слів, і вони є, вони існують, і українською вони транслітеруються, і тому абсолютно, ну, звучать, ну, так, як має звучати сленгове слово. Я не скажу, що природньо, Не скажу, що природньо.
Угу, угу. Угу,
Але сленг і в іншій країні буде звучати неприродньо. Тобто це певні такі відхилення, це певні якісь новоутворення.
Но он есть, и поэтому его тревоги <laughs> можно развеять.
Він є.
Это, так сказать, ему показалось.
Він є абсолютно.
Еще один вопрос. Вот здесь, наверное, очень важный вопрос, потому что м- эти слова проговорил любимец. Я считаю, что его заслуга перед, особенно молодежной аудиторией, Вакарчук, в общем, много очень сделал вот в этот период для языка, для единения народа, в общем, потому что он собирает стадионы, он лучше любого политика иногда может объединить людей какой-то светлой идеей. Но, тем не менее, в одной из лекций, которую он читал во Львове, он сказал, что Украина сшита из многих кусочков, имеет много нацменьшинств, а, соответственно, языков внутри страны. И поэтому не стоит отдавать приоритет только украинскому языку.
Буду сперечатися з Вакарчуком.
Угу, угу.
Привіт йому, він сьогодні виступає в Одесі. Сьогодні концерт. Він сам сказав, що багато є нацменшин. Якщо ви поїдете в Закарпаття, такий яскравий приклад, або на південь Одеської області, то є села, де, скажімо, угорською розмовляють. Так? І у нас є села, які розмовляють болгарською мовою. Тобто є мова нацменшин, і треба їх захищати, треба давати їм можливість їх вивчати, дивитися фільми і так далі. Зараз у, у зв'язку із розвитком технологій це робити дуже просто і дуже легко. Але мова, яка має всіх нас об'єднувати і тримати кучі, і робити з нас націю, має бути державна мова, і цією мовою має бути українська мова. Російська мова також це мова певної частини людей. І вони мають повне право розмовляти нею, вчити своїх дітей, дивитися кінофільми. Тобто реалізовувати своє бажання має право кожен народ. Зараз багато втекло з Криму кримських татар. Їм також треба забезпечити якісь осередки, де вони б могли б це робити. У нас в Одесі є багато грузин, які також вивчають свою мову, у них є культурний центр, і вони добирають там те, що вони не можуть дати у родині. Я маю на увазі там знання історії, культури, тобто це недільна школа, суботня школа, будь ласка.
Ну да. Угу.
Але державною мовою, мовою навчальних закладів, мовою державних установ, мовою медіа. З цим, мені здається, третім пунктом буде у нас найважче. Має бути все ж таки українська мова. І, на моє глибоке переконання, треба перевести в іншу площину. Не казати, що це проблема, бо проблеми давним-давно немає. Якби нам з двадцять п'ять років тому Не говорили про те, що це проблема.
Нету.
Ми б зараз би всі говорили дуже гарною, правильною, солов'їною мовою. Те, що ви казали на закид Шевчука, що о, журналістика в нас якась недолуга, та тому, що мова не мала можливості нормально розвиватися. Та тому, що вони не, не мали можливості здобувати той весь синонімічний ряд, так, е, антонімічний, не, не читали українською мовою, тому що е, книж, книги, книги були відсутні української мови, ЗМІ.
И у нас была привычка, мы, мы очень много смотрели и слушали телевидение, которое было все-таки пропагандой. Это была не журналистика, это была пропаганда. Мы смотрели, и у нас началось внутреннее какое-то, у какой-то части населения внутреннее проявление, потому что, по большому счету, еще один язык, а тем более язык территории, на которой ты проживаешь, знать, это, по-моему, почетно, да? Люди стремятся знать.
Це не проблема, це можливість.
Мы когда говорим о ком-то, мы говорим, он знает пять-шесть языков. Почему вдруг украинский вызвал вот это противление, да?
Щас розкажу.
Да, у нас звонок. Мы послушаем звонок, Светлана.
Угу.
Говорите, пожалуйста, мы вас слушаем.
Алло, здравствуйте.
Да.
Добрий вечір.
Здравствуйте.
Я вот одессит в пятом поколении.
Замечательно.
Всю жизнь говорили по-русски, Одесса говорила по-русски.
Да.
Почему эта дама, которая у вас, вдруг говорит о том, что вся Одесса говорит по-украински и целует всех, разъединяют народ?
Да. Мы так не говорили. Ого, понятно. Ну, во-первых, мы не говорили, что вся Одесса говорит на украинском языке. Это раз. Это вы, я не знаю, как это вы слушали. Во-вторых, эта дама, слава богу, преподаватель Одесского национального университета, поэтому я прошу корректно обращаться с моими гостями. Это два. А в-третьих, вы сейчас услышите ответ. <laughs>
Хто розмовляв російською мовою, нехай собі далі розмовляє російською мовою. Я нічого не казала.
Слышите, да?
І більше того, але ваші діти і онуки проживають в Україні.
Продолжайте и в шестом колене разговаривать на украинском.
І вашим онукам не важко вивчити українську мову, мову держави, в якій вони народилися, в якій вони проживають. Зараз створені вже всі умови для цього. Головне, не треба їм заважати. Коли до мене приходять батьки із абітурієнтами, і я там щось розповідаю, розказую, в них горять очі, а мати каже, і зачем ви вот это вот э, так издеваетесь над моїм сином?
Угу.
Сину цікаво, син готовий, але коли він чує, що вивчати українську мову – це знущання, звідси йде ставлення. Дайте вже цим дітям, діти, які народилися на момент здобуття України незалежності, їм сьогодні двадцять п'ять років. Це було б легко і просто. Просто справа в тому, що мова – це та нитка, за яку Росія тримає Україну. Це треба зрозуміти.
Конечно.
І чому це не зробили двадцять п'ять років тому? Не зробили єдиною державною мовою не тільки на папері, не тільки в Конституції.
Це про те, що державна мова є українська, говорить не я говорю, а говорить Конституція України, стаття номер десять. Але ж вона не дотримувалася. І це недотримання, воно плекалося, бо це якраз можливість отримати те, що хочеш. Це називається тихе захоплення.
Угу.
І знову ж таки, ЗМІ відіграли тут величезну, колосальну роль. Чому? Тому що людина так влаштована, що якщо вона здобуває інформацію, отримує російською мовою, то їй легше і відтворити це російською мовою.
Да, конечно.
І тому знайдіть, зайдіть в Одесі до сих пір в будь-який кіоск «Союздруку», да, і знайдіть там газету українською мовою. Не знайдете. Давайте послухаємо, якою мовою розмовляють дійсно ЗМІ Одеси. Російською. Я ж нічого проти не маю. Але українську треба вчити, треба знати, і треба, щоб за законом все було дотримано. У трьох площинах. Це державні установи, це освіта і це медіа. В приватному, побутовому просторі, будь ласка, китайською, японською, узбецькою. Це все нормально, це, це так у всьому світі.
Какой хотите, да.
Але кожна країна захищає свою мову.
Нет, ну просто знать свой язык надо. Светлана, наше время подошло к концу, но я хочу с вами договориться. Вы знаете, вот знание о пропаганде <laughs> способно ослабить влияние пропаганды.
Звісно.
Поэтому мы с вами сделаем такой небольшой цикл программ для наших зрителей, для того, чтобы у нас не было вот таких вот агрессивных звонков, да, для того, чтобы, может быть, поняли, что мы как раз с мягкой улыбкой и просто, ну, я не знаю, с желанием добра. С желанием добра.
Звісно.
У вас есть буквально десять секунд. Вы можете поздравить одесситов с праздником, своих студентов.
Любі одесити, всіх вітаю з Днем Незалежності і хочу побажати нам усім миру. Миру і добробуту. На все добре.
Одесса всегда жила в мире. Я желаю, чтобы одесситы также и продолжали и мыслить, и жить. Спасибо, что были с нами.